Обговорюючи ситуацію в Покровську, багато хто зараз починає її обговорювати з точки зору найнебезпечнішої ділянки Покровська і умов перебування наших військових саме там. Йдеться про південний схід Покровська, тому що тут чітко і відверто видно, що наші підрозділи відрізані від якоїсь чіткої логістики. Йдеться про Новопавлівку, Сухий Яр та Лисівку. Про це пишуть блогери, про це пишуть військові, зрештою. Звісно, що ситуація відома тільки про те, як варто виводити і коли війська саме з цієї локації. Ніхто не каже виводити з локації Покровська чи Мирнограда, бо її там зараз тривають і відбуваються дуже активні зіткнення. Ось головнокомандувач Олександр Сирський зараз працює на цьому напрямку, безпосередньо отримуючи доповіді з фронту. Дуже суворий Сирський каже, що за кожну неправдиве донесення він буде звільняти людей, навіть включно зі звільненням з посади. Очевидь, тут натяками йдеться на певні бригади, які провалили нашу оборону на Покровському напрямку. Від багатьох бійців чую таку тезу про те, що це саме йдеться про одну бригаду, номер якої не будемо називати. Але зараз от ситуація, зокрема, от саме в цій кишені на дні Покровського напрямку, вона є вкрай складною. І насправді ось про це дно цієї кишені якраз таки йдеться. Тут не тільки проблема логістика, так би мовити, це банально наразі неможливість виходу чи здійснення інших маневрів. Ці підрозділи мають бути деблоковані для того, щоб далі вже утримувати оборону або намагатися розчистити від противника райони, де вони прориваються і в Покровську, і в Мирнограді або що. Зокрема, в ці ж райони ворог зараз сунеться, фіксується його присутність у населеному пункті Ріг. Ось тут фіксується його присутність у населеному пункті Гнатівка, північніше цих районів, про які я кажу, що вони у нас, по суті, зараз найкритичніші в обороні, це Новопавлівка, Сухий Яр та Лисівка. Тут в Розі та Гнатівці єгері 68-ї єгерської бригади знищують противника, підрозділ Шершні Довбуша. По тих хатах, куди противнику вдалося просочитися і акумулювати там свої резерви, зараз відпрацьовують дрони, відпрацьовує артилерія, відпрацьовують різними засобами, якими тільки можуть, знищуючи противника. Цілком очевидно, що зараз там триває протидія загалом у Покровської в агломерації, рятують ситуацію, так би мовити, по гарячому. Ворог при цьому рветься до тилів наших підрозділів, намагаючись продовжувати створення хаосу, власне кажучи, нашій обороні. Я бачив такі цифри про те, що стверджують наші бійці, що близько 40 підрозділів, різних підрозділів, 40 близько підрозділів російського Міноборони беруть участь у цій операції у місті Покровськ та його околицях. Це підрозділи Міністерства оборони і спецпризначення, зокрема ГРУ, Головного розвідуправління Російської Федерації, які Тут якраз таки тиснуть на наші частини. Ворог намагається прорватися з Рогу та Гнатівки і з району Собачовка до населеного пункту Рівне. Там він фіксувався у Рівному, але поки що без якоїсь значної присутності. Найпершим чином росіяни намагаються прорватися до цієї траси між Покровськом та Мирноградом, щоб її перерізати, щоб встановити свої пости і максимально ускладнити логістику, якщо не унеможливити її взагалі для усіх наших підрозділів. Наразі про оточення загальної агломерації не йдеться. Найбільш проблемне виключно ось це дно цієї частини: Чунишине, Сухий Яр, Лисівка, Новопавлівка. Ось про цей район найбільше насправді зараз і точиться, зокрема, таких, скажімо, баталій інформаційних. Сергій Флеш, відомий експерт в галузі військовій, технологічній, хоч він і не безпосередньо там тактик, стратег, але він описує ситуацію Покровську ось яким чином. Давайте почитаємо його пост. Історія з Покровськом триває вже давно. Росіяни на прикладі Бахмута та інших міст знають, що таке вуличні бої проти Збройних сил України. Це надовго і з втратами. Тому вони вирішили оточити Покровську агломерацію. Раз ми не змогли цьому протистояти, треба брати на себе відповідальність і сміливість приймати непопулярні рішення. Я вважаю, у нас немає нічого дорожчого за людей. Що і коли вирішувати, знає тільки вище командування, бачучи всю картину. Кому текст незрозумілий, не загубіть даремно хлопців заради політики і громадської думки. Я згоден абсолютно з Сергієм в частині тих слів, що в жодному випадку не можна нічого тут рекомендувати командуванню, воно, розуміючи обстановку, знає значно краще. Але втретє за сьогодні, повторюся, найбільше питання виникає ось це дно виступу Покровсько-Мирноградського. Звісно, зараз думки розділяються навіть серед самих військових, з якими доводиться спілкуватися в Покровську. Одні кажуть, достатньо зачистити, ну, власне, щоб деблокувати наші підрозділи, потрібно зачистити противника у Покровську. І якщо зачистити противника у Покровську, тоді постає питання, а чому би далі не тримати оборону? Є і ті, хто наполягають на тому, що потрібно відводити підрозділи. Я не належу до числа ні перших, ні других, тому що я не володію до кінця усією картиною, як я сказав, буду дещо зменшувати, хоч і спілкуюся з підрозділами, але отримую інформацію, яка все ще не дає повністю сформувати загальну картину. Лише такі плюс-мінус уявлення, де що ворог робить, куди він як намагається пролазити. Саме тому сьогодні я скажу так, зроблю певним чином емоційну паузу по висвітленню активному ситуації в Покровську. Дозвольмо відбутися тим розчищувальним, зокрема, операціям, які проводить командування на напрямку, зокрема під керівництвом главкома. А далі будемо дивитися по результатах. Найбільше, я кажу, і я знаю ці підрозділи, які там на півдні, небезпека і пересторога виникає саме щодо них.
Крім цього, однак, на північному секторі в районі так званої Добропільської ділянки фронту, тут навіть у нас були успіхи за останній час. От на мапі Deep State ми можемо спостерігати, як українські підрозділи просунулися в районі Нового Шахового. Це ліквідація другого котла, який тут був утворений з боку противника, точніше, щодо противника з боку наших військ. Зараз фактично другий котел перестає існувати як так, але росіяни продовжують тиснути навіть попри звільнення всіх тих населених пунктів, які от за останній час були зафіксовані. Кучерів Яр, зокрема в район Сухецького, ось тут, ні, це південніше Сухецьке, ось тут Сухецьке. Сухецьке та Суворове, Затишок називається населений пункт зараз, не Суворове, а Затишок. Тут є успіхи, безсумнівні успіхи наших військ, але одночасно сили оборони відбувають суттєві механізовані штурми, які фактично що 3 дні падають на Шахове та Володимирівку. Що 3 дні механізовані колони противника атакують ці райони. Вони переважно горить, ця броня, якою окупанти тут атакують, але ви бачите, що є незначні просування противника і на мапі Deep State, зокрема. Броня горить, піхота горить разом із бронею, здається, в тому числі у полон. Тобто тут зламати нашу оборону росіянам не вдається. І загалом тенденція ситуації на Добропільському напрямку складається, ну, доволі таки позитивно для наших частин, і цього не можна наразі поки що, на жаль, сказати про Покровськ. Хоча я скажу ще раз, треба дати, щоб коїлася та воля, яку тут реалізовують командири. Все, на цьому закриваю сьогоднішній огляд Добропільсько-Покровсько-Мирноградської агломерації. Перейду ще до Костянтинівки, тому що по Костянтинівці, які у нас тут є справи. Власне, осінтери, зокрема, такий відомий західний осінтер, як Плейфра, повідомляє, що в населеному пункті Плещіївка вже фіксується присутність противника і закріплення його в центральній та частково північній частинах Плещіївки, хоч на півночі Плещіївки все ще немає такої стійкої присутності противника, його тут знищують. Іванопілля перебуває під вогневим ураженням ворога. Загалом на цьому секторі Костянтинівського фронту зараз доволі таки поганенька погода, тому дрони не дуже то і активно тут літають і не можуть виконувати всіх своїх поставлених задач. Сама Костянтинівка теж перебуває під постійним і нещадним бомбардуванням російських кабів. З південно-східної частини цього населеного пункту росіяни підібралися до так званих дач, так, і це вже фіксація їх тут відбувалася неодноразово, але поки що, принаймні, можемо говорити, що управляти ситуацією цими ризиками, які складаються в Костянтинівці, нашим командуванню вдається, тому що зав'язати боїв за безпосередньо населений пункт поки що росіяни не можуть. Однак потрібно врахувати ось цей приклад Покровська для всіх тих наших населених пунктів, які поки що в яких не відбуваються міські бої, але безсумнівно вони там будуть. Це і Лиман, і Костянтинівка, і Сіверськ. До речі, по Сіверську теж є нюанс того, що зараз присутність противника вже фіксувалася на південних околицях міста Сіверськ.
Сіверськ, от він на південних околицях, от сюди фактично зараз уже розширилася сіра зона, тому що тут теж з'являвся противник, його ліквідовували з наших дронів бійці на підступах, фактично, що до Сіверська, але це вже можна говорити майже межі населеного пункту. Там ліквідовували російського піхотинці наші дрони. Ясна річ, я цього відео тут не можу показати, тому що це розлюднення російських військ буде вважатися соцмережею YouTube. Але от так, от як воно є. Вже й до Сіверська теж підступилася сіра зона, хоча вона тут була вже доволі таки давненько з північного сходу, тепер уже з південного сходу воно підступається до міста. Отже, про три населені пункти: Костянтинівка, Сіверськ та Лиман, які, вочевидь, в скорому часі стануть безпосередніми локаціями боротьби і боїв в межах самого міста. Потрібно врахувати, безсумнівно, той досвід, який у нас відбувся в Покровську, який зараз намагаються зреалізувати росіяни, зокрема і у Мирнограді. В чому цей досвід полягає? Що насамперед, які висновки варто робити, що роблять росіяни? Про це, до речі, пише сам Сирський у своєму дописі, що росіяни подекуди не вступають в бої з нашими військовослужбовцями. Тобто вони затягуються в місто, вони туди інфільтруються, вони, переодягаючись у цивільний одяг, прориваються далі якомога глибше, інколи не вступаючи в бій з нашими підрозділами, а стаючи такими собі сплячими резервами, які десь просто-напросто ховаються. Ховаються для того, щоб заявити про себе у підходящий для цього момент, для того, щоб випірнути ні звідки.